Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Так, давайте з вами подивимось. Просять Одеса, Миколаїв. Давайте з вами подивимося. Одеса та Миколаїв. Давайте візьмемо. У нас зараз 4 число. Ніч 4 жовтня. Давайте візьмемо поки що по 6 жовтня включно. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Одеса, на місто Одеса і на місто Миколаїв в період з 4 жовтня по 6 жовтня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти Одеса та Миколаїв. Одеса, дві карти вилетіло. Дивіться, план ворога є направити кудись ракету в центр. Одеса, Миколаїв. Миколаїв. Так, що у нас тут? Ну, навряд чи то авіаційні бомби, хоча та карта завжди мене вказує на каби, тому я думаю, що в цій ситуації стосовно Одеси, мабуть, це велика кількість шахідів буде летіти, будуть збиватися. Десь біля води є ціль, там, де люди працюють. Там, де люди працюють, будуть збивати, може бути якесь загорання при збитті. Ну, а ось тут на центр, ну, дивіться, тут, ну, бути обережними карти показують, особливо навчальні заклади. І так само біля Одеси воно ще вказує там, де, ну, все, що стосується воєнних, розміщення воєнних і воєнної техніки, і самих воєнних. Та? Десь туди по координатам будуть по якійсь наводці цілити. І далі що у нас іде? Ну, знову ж таки, бачите, є загроза якогось ушкодження, якоїсь будівлі, споруди. Якась державна споруда біля Одеси, або десь в околицях Одеси, таке враження, розумієте? Або це в Одесі якийсь приватний сектор, але це якась швидше за все державна споруда, де якісь важливі документи чи якісь важливі справи, та, рішаються.
Схоже на адміністративну будівлю, але десь серед приватного сектору, в якомусь такому районі, такі може бути якісь загорання, якісь або приліт, або при збитті, не знаю, будемо дивитися зараз по сторонам світу. От, може бути хтось поранений або загиблий. Так, дивимося з вами Миколаїв. Миколаїв. Все, що біля Миколаєва, пов'язане з дачами, з господарчими спорудами, складськими приміщеннями, під загрозою. І все, щоб вся територія біля води, розумієте? Порти, пляжі, ну, все, що воно вказує в загальному, та? От, чим ближче до води, тим більша загроза. Тут шахідів буде багато летіти, десь будуть якісь ушкодження, пошкодження якихось будівель. От. І те, що пов'язано з електроенергією, бо ще якісь проблеми з водою, іде, як то кажуть, утяжеління проблеми з водою. Та? От, і інфраструктурний об'єкт пов'язаний з електроенергією. Десь там може бути пожежа, може бути ушкоджений якийсь ресурсний об'єкт, який пов'язаний зі світлом, з електроенергією. Також вокзали, все, що пов'язане з логістикою, з вокзалами, ну, теж під загрозою. Готелі, станції, автобусні станції, вокзали, місце, куди люди приїжджають і довго перебувають, від'їжджають. Та? Тобто це можуть бути, ну, ті ж самі готелі, мотелі, ну, якось так. Ну, тут більш дронова атака йде. Якась ракета буде летіти, о, будуть летіти якісь ракети і такі десь болісний приліт жертвами йде, але таке враження, що це вже в області. Все, більше нічого. Тут далі йде збиття над якимось приватним сектором. От. Ну, давайте тепер глянемо просто по сторонам світу. Так, в області загроза йде, ви зрозуміли, та, що в Одеській, що в Миколаївській, теж там, ну, все-таки більше до місця розташування чи перебування воєнних, чи того, що потрібно воєнним, чи, можливо, якісь воєнні автомобілі, які хтось десь купив, десь можуть стояти, розумієте, чи десь щось ремонтується. Отакі цілі, електроенергія і, ну, якісь крупні об'єкти біля води, готелі, можливо, якісь розважальні ці, там, де біля пляжів щось знаходиться. Ну, якось так. Ну, якось біля води, більше, якби, чим ближче до води, тим більше загроза в області. Ну, давайте подивимося по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Одеса. Одеса. В Одесі, пам'ятаємо, та, там випало, що все-таки якась адміністративна будівля, щось пов'язане з якимись документами.
Там, де якісь документи, та, чи зберігаються, чи то якийсь архів, чи то я не знаю. Ну, не знаю, з чим то може бути зв'язано. Загорання там випало у нас. Покажіть, будь ласка, карти Одеса з 4 жовтня по 6 жовтня 2024 року. Якщо подивитися на Одесу по сторонам світу, розділити її на такі райони, як північний, південний, західний, східний та центральний, куди йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти Одеса, північ, південь, захід, схід, центр. Центр, бачите, збиття, відбиття. Так, схід у нас іде інтенсивна робота ППО, північ, шляхи, логістика, вокзали, мости, от там під загрозою, неодноразово туди будуть цілитись, але йде поки що збиття. Південь, південь, так, тут по наводці, дивіться, буде загорання. Отут іде якесь загорання, можливо, при збитті. Бачите, бо йде карта перехвату, йде карта загорання. Південний район Одеси, карта сили, такі щось може бути, якась неприємність. Південний район, далі акцентує нам на північ. Ну, давайте ще раз на північ докинемо. За межами Одеси, в Одеській області, десь в передмісті Одеси, може бути, та, за межами на північ від Одеси, десь отам іде теж загорання. Якийсь може бути приліт. Так, давайте захід розкриємо. Тут, ну, захист вищих сил іде, та? Буде щось летіти на центр. Давайте центр. Загроза дітям, дитячим об'єктам. Шахіди. Тут будуть летіти шахіди. Ну, дивіться, тут може бути при збитті якесь загорання або якесь ушкодження чогось при збитті, при спробі збити те, що буде летіти з західної частини, якось, знаєте, через західний район до центру в Одесі. Ну, тут при перехваті тут якась може бути неприємність, погані вісті, та, щось таке загорання. Може бути ушкоджений якийсь будинок або будинки житлові, та, може бути якесь загорання. Так, дивимося з вами схід Одеса, дрони, ну, тут іде захист. Більше нічого тут не бачу. Покажіть мені, пам'ятаємо, що деякі розклади мої здійснюються на там, 2-3 дня пізніше тої дати, по якому дивимося. Ми дивимося з вами по 6 число, ну якщо по 6 все обійдеться, не розслабляйтеся, будьте обережні, бо це може трапитися 7-8 числа. Та? От, хоча, ну, хай Бог береже і хай відведе від вас всіляку біду. Покажіть мені, будь ласка, карти Миколаїв. Якщо подивитися на Миколаїв, розділивши його на райони згідно сторін світу, північний, південний, західний, східний та центральний, в який район Миколаєва йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, через збиття того, що може летіти. Куди йде загроза з 4 по 6 жовтня 2024 року? Миколаїв, північ. Ракетна загроза буде на півночі, південь. Ну, тут поки що не скажу вам, що тут. Захід, схід, Центр. Центр, дрони будуть на центр направлені. Давайте ще раз дивимося. Північ. Північ, північна сторона Миколаєва може бути загорання, бачите? Може бути якийсь приліт або, ну, або що це ще може бути? Ні, тут такі приліти, де в якусь будівлю, споруду. Північна сторона Миколаєва, та, північний район або його передмістя, але отут на півночі. Дивимося з вами південь. Вночі загроза, та, пов'язана з електроенергією. Можливо, щось, якийсь район або якась частина, ну, десь щось може бути, мати якесь відключення в зв'язку з поломкою, в зв'язку з ушкодженням, чи при збитті, чи при влучанні, тут точно не скажу. Перехват, при перехваті. Такі щось зіб'ють, але може бути щось на півдні ушкоджено, та, щось пов'язане з електроенергією. Та, при перехваті. Дивимося з вами захід. Захід. Ну, через захід будуть летіти ракети. З західної частини теж, знову ж таки, на центр воно показує направлено. Добре, дивимося з вами центр. Центр Миколаєва. Вдень, в якийсь із днів буде загроза шахідна, при збитті може спричинити, бачите, теж загорання десь в Миколаєві. При збитті. Отак, в принципі, збиття йде. Тьфу-тьфу-тьфу. Схід. Схід. Перехват, відбиття. Захід. Повторна спроба буде, і при повторній спробі, коли будуть направляти щось на центр, розумієте, воно десь в передмісті за межами Миколаєва, передмісті або на якомусь мості. Може бути, що це якась розв'язка, яка з'єднує, та, Миколаїв з якимось іншим, ну, там, містом, чи якась така дорога важлива, або селище, та, село, і десь, можливо, є міст. Це може так відігратися. Може відігратися як залізничні колії, так само, розумієте? Але в будь-якому разі таке враження, що це десь ну, вже за межами, та, Миколаєва йде загорання. Відчай. Інформація про те, що щось трапилось. Шахід, там через шахід, приліт шахіду може бути. Або таке невдале збиття шахіду. Ну, шахід і все-таки далі йде захист вищих сил. Ну, десь такі, бачите, десь в околицях може десь бути якась будівля чи будинки можуть бути пошкоджені. Але це падає якби як новина, та? Тобто, що десь там щось в Миколаївській області щось трапилось. Ну, давайте в цілому просто глянемо. Три карти на Одеську область, все крім Одеси, і три карти на Миколаївську область, все крім Миколаєва. Що може трапитись, чи буде якийсь приліт через атаку ворогом, через воєнні дії, чи якесь ушкодження, пошкодження внаслідок збиття того, що направляє ворог з 4 по 6 жовтня 2024 року. Одеська область, крім Одеси, і Миколаївська область, крім Миколаєва. Так, Одеська область. Ну, бачите, таки десь буде приліт, якесь загорання, успіх для ворога падає. Та? Миколаївська область. Миколаївська область. Може бути, що дійсно якийсь міст або залізничні колії, тому що, ну, бачите, випала у нас карта передмістя, а ми ж дивимося з вами на область. В принципі, давайте ми її спробуємо дорозкрити. Робота ППО, інтенсивна робота ППО, перехват, але такі Десь при перехваті буде якесь загорання якоїсь споруди, якоїсь будівлі. Так, тут у нас про що говорить? Ну, можуть бути поранені або жертви, які можуть потрапити в шпиталь. Світло, бачите, електроенергія. Щось може бути якась проблема в Миколаївській області, пов'язана з електроенергією. Давайте ми з вами Одеську область докинемо. Тут, швидше за все, вночі така буде проблема якась в Одеській області. Далі в нас що тут іде? Шахідна загроза в день, яка може спричинити при відбитті якусь прикрість, воно показує, так? І успіх для ворога. Все-таки, бачите, тут успіх для ворога – це зупинка якогось руху, або це знищення якогось транспорту. Тобто тут може проходити по цій карті, ще раз вам кажу теж, мости, трамвайні колії, потім залізничні колії, великі якісь парковки, автостоянки, ремонт автомобілей, отаке, розумієте? Щось пов'язане з технікою, загорання якесь іде в Одеській області. Все. Що ж, пам'ятаємо, що це розклад, який, ну, показує нам події на тому варіанті долі, яким рухається все на момент розкладу. Завжди нашими молитвами можна спробувати зійти на інший варіант долі, захистити своє місто. Ставте мені вподобайки, пальчик вгору за мою працю, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Хай здійсняться лише позитивні розклади, негативні розклади хай обернуться проти ворога.